Доброго дня, громадська організація «Centuria» з вчорашнього дня допомагала, коли дізналися о прильоті о дев'ятій нуль п'ять ранку. Зразу зібралася і приїхала на місце теракту. Е, Допомагали людям у школі, у будинку. Наші медики допомагали і евакуювали поранених. У школі допомагали деконструювати постраждалих, це вікна, повністю виносили матеріали, робили демонтаж. І сьогодні, другий день, будемо допомагати у будинку.
Це вас хтось попросив, чи ви самі, ви самі ГО?
Ні, ми самі. Зразу після прильоту всі зібралися, списалися і приїхали на місце.
Добре, дякую.
Люди, які живуть в моєму місті, сталася біда, їм потрібна допомога. Мало людей може допомогти, бо багато людей просто дивляться, всім цікаво. Може, кому-то моторошно, може, кому-то лінь. Нам не лінь. Тобто ми завжди прийдемо на допомогу своєму народові, людям, які живуть в нашому місті, в нашій країні. Тобто завжди допоможемо.